Вітаю, юнаки! Ми з вами поступово завершуємо вивчати модуль легка атлетика і взагалі весь навчальний матеріал з фізичної культури в цьому навчальному році. На цьому тижні будемо опановувати, вивчати такий дуже цікавий складний вид – це метання гранати на дальність. Ну, взагалі граната повинна бути десь вагою 500 грамів. Ось, і, звичайно, якщо у вас буде така умова, то треба її виконувати, щоб було по всім правилам техніці безпеки життєдіяльності в безпечному місці. Ось. Я, звичайно, вам продемонструю, як виконувати декілька варіантів. Перший варіант буде, як виконувати метання гранати на дальність в будинку. Ну, вона майже однакова, тільки потім буде, звичайно, різниця. Я потім вам розповім, як виконувати на подвір'ї і як виконувати на дальність. Перший варіант, як виконувати в будинку. Спочатку нам взяти такий треба предмет, щоб він був легкий у вас. Ось, у мене така кегелька пластмасова, можливо, якщо немає, то можна зробити таку трубочку, скрутити, склеїти звичайний аркуш А4 папіру. Ось. І як спочатку беремо ми гранату. Беремо ми гранату чотирма пальцями. П'ятий мізинець, п'ятий, ось чотирма пальцями, краще було видно. П'ятий мізинець знизу підтримує. Виконується кидання гранати на дальність на завершальних 5 рахунків. Зараз ми, техніку виконання, да, по-новому. Спочатку давайте продемонструю, як виконується у нас на 5 рахунків робота рук. Беремо гранату, дзеркальний метод демонструю для правши. Гранату беремо чотирма пальцями, п'ятий знизу, піднімається у нас догори рука, яка у вас домінуюча, протилежна рука в бік. 5 рахунків. На рахунок 1 рука з гранатою пускається вперед. На рахунок 2 донизу. На рахунок 3 позаду починаємо заводити. І тут уже у нас підключається розворот тулупа, починаємо розвертатися, трішки нахилятися назад, і протилежна рука згинається в локті. На рахунок 4 замах, замах, так, за потилицею. Ми ще більше нахиляємося назад, ще більше розвертаємося, і локоть на рівні вже обличчя у нас. І на рахунок 5 різкий розворіт, і робиться кидок гранати. Треба, щоб траєкторія була у вас по діагоналі, щоб не прямо летіла, тому що показник буде менший, і не вгору, звичайно. І треба, щоб граната крутилася ось таким методом. Ну, таким чином. Да? От я продемонструю, щоб ось так от вона в польоті робила такий рух, щоб якщо буде так от просто летіти або там догори, це неправильно. Ось так, щоб вона крутилася. Тепер по-новому роботу ніг. Нам треба зробити таку лінію, і лінію заступати не дозволяється. Ми будемо вже робити кидок приблизно за крок до лінії, щоб ви не робили заступ. Отже, у нас на 5 рахунків, на 5 кроків.
Перші два кроки у вас будуть звичайні, тому я буду їх просто виконувати на місці. Якщо правша, перший крок робиться правою ногою, другий крок лівою ногою, третій крок схресний, у нас права нога вже, я не демонструю дзеркальний метод, щоб ви не заплутались. На рахунок 3 схресний крок, права нога заходить за ліву. Четвертий крок боковий, бачите, робимо упір на праву ногу. Ось трішки присідаємо, ця у нас нога бажано, щоб була рівна, так трішечки може зігнута. І на рахунок 4 робиться крок. Отже, зараз я поєдную роботу рук і ніг. Тобто на 5 рахунків рук і на 5 кроків ноги. Отже, показую повільний темп. Поїхали. Підняли праву ногу. Раз, два, три, чотири і кидок. Зараз я продемонструю, як у нас буде поєднання роботи рук на 5 рахунків і роботи ніг на 5 кроків. Наприкінці, коли ви будете вже робити кидок, вам ще треба буде секунду постояти по інерції, постояти. Так буде у вас польот гранати далі. Де якийсь пів метру, метр, але все йде в ваш залік. Отже, приготувались в повільному темпі. Взяли чотирма пальцями, п'ятий знизу, протилежна рука в сторону. Поїхали. Крок правою. Раз, два, схресний. Три, чотири і кидок. Тепер трішечки швидше, не забудьте на п'ятому кроку не заступити за лінію, бо це заступ буде, і скільки ви кинете, або там 5 метрів, або 50 метрів, врахуватися показник, до ознаки він не йде, до заліку. Приготувались трішечки швидше, поїхали. Раз, два, три, чотири і кидок. Ну а тепер, як ви повинні зробити, це швидко. Чим швидше будете виконувати, тим далі буде, звичайно, кидок. Приготувались, поїхали. Раз, два, три, чотири і кидок. Після того, як ви зробите вже кидок, вам треба сказати, якщо ви в домашніх умовах, що хлопцям 11 класу треба кинути на 12 балів 31 метр гранату. Тепер, якщо ви хочете покращити свій показник, покращити свою оцінку, то вам треба буде робити це з розбігу. З розбігу. Зараз я продемонструю, як це робиться, але це треба вже робити на подвір'ї. Раз нагадую, якщо ви, хлопці, хочете покращити свою оцінку, щоб вона була більше, вам треба зробити з розбігу. Взяти ось такий вже предмет, щоб, можливо, трішки був вже важкий. Ну, я в мене дерев'яний, звичайно, не 500 грамів. Ось можете, звичайно, якусь взяти гілку, але суху не пиляйте, свіжі. Ось якийсь дерев'яний предмет, зробити лінію, як у мене умовна лінія. Ось можете щось накреслити, намалювати. І як виконується з розбігу.
З розбігу ви можете виконувати десь на 10-15 кроків. Ось робите ви, наприклад, 10 кроків, 5 звичайних і завершальних 5, які я демонстрував в будинку. Я буду робити на 10 кроків. Якщо для правши на 10 кроків ти виконуєш, то те ж саме у нас положення, беремо м'яч, о, вибачте, гранату в свою домінуючу руку, ліва протилежна рука у вас в сторону. Ось, робимо, якщо на 10 кроків, 10 звичайних кроків робимо, починаємо з лівої ноги, ліва, права, ліва, права, ліва. І завершальні 5, які демонстрував в будинку. Перші 5 кроків у нас положення рук не змінюється, і завершальні 5 згадуємо. Да? Крок правою вперед, лівою вниз, хрест згинається розворіт, боковий замах, кидок. Отже, демонструю зараз в повільному темпі, як виконується, і потім, як виконується, як ви повинні виконувати на заліку. Отже, приготувались. 5 звичайних кроків з лівої ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять і п'ять завершальних. Раз, два, три, чотири. І кидок. Бачите, як у мене граната летить. Я не заступив, але великий недоступ, ну, тому що я робив це повільно. Коли ви будете не доступати, звичайно, це метр ви вже втрачаєте один бал. Краще виконувати насамперед біля вашої лінії, але не заступати. Якщо ви зробите заступ, тільки у вас буде кидок, він буде анулюватися. Отже, демонструю, як вам це треба зробити на заліку, без пауз, в швидкому темпі. Приготувались і поїхали з лівої ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І кидок. Бачите, по діагоналі все здорово. І потім, після того, як ви кинете, треба також сказати, що хлопцям треба кинути на 12 балів 31 метр. Ну і третій варіант, дуже здорово буде, якщо у вас буде чим заміряти ваш кидок, якщо у вас буде безпечне місце, ось, тим більше будете знати свій результат. Залік нелегкий, якщо щось не зрозуміло, звертайтеся, на кожного індивідуальний підхід. Бажаю, щоб ви були сильні, спритні і всіх вам благ.